Міша, все хуйня, давай по новой. Давай так, давай так.
Ну, короче, ви поняли вже, що ви на каналі Бібібоб.
Ні, давай так, давай зайдемо на one block і там, типу, на одному блоці привітаємось.
Ага. Ну давай. Оце, конечно, продюсерка.
<laughs>
Режиссерочка. Така, конечно. Так, а як ми будемо? Ми будемо якось вітатись? О!
Короче, всім привіт! І сьогодні ми, я і він знімаємо відео.
Всім привіт! Ви на каналі Біб і Боб, якщо ви ще не здогадались. А там я бачу якусь тітку. Що це за тітка?
То дядя.
А, то я... Блядь.
Короче, ми сьогодні граємо в Майнкрафт, найкращу гру на світі. І у нас сьогодні мапа один блок. Оп! Окей, на цьому я пропоную закінчити наше відео. Всім <laughs> дякую за перегляд. Мені не сподобалось. Пока.
Я чуть не стала. О, ніхуя, буряк. Так, короче, а де дерево? Роби одразу ці.
Ми не зможемо, нам треба верстак зробити. Ой, там хтось впав.
Це інше хіба? Блядь.
Так, ми просто так не зможемо.
Ну ладно, ледяна.
Дякую.
Я буду просто тут сидіти. Дивіться, дивіться, от люди, олди. Скажіть, що це за хуйня, да? Що це за ванблок такий? Чому карта називається ванблок, а там, блядь, навколо ще, ну, замки якісь.
Чого почали записувати відео і ти хейтиш нашу карту, алло!
Не так треба було. Вибачте, перезаписуємо.
Треба казати. Треба казати, подивіться.
Дивіться, яка неймовірна карта! Просто, ви дивіться, там шматочок Китаю. Ми зможемо побувати в Азії. Там ми зможемо побувати в неймовірних фантазійних замках. А, блядь, я зараз впаду. На, забирай всю цю хуйню, то я ж зараз впаду. Та блядь. Короче, дивіться, там взагалі Рапунцель скинула свою мах...
Толь, повернись, будь ласка, до мене. У тебе є робота. На.
О, нарешті, господи, полублоки. Так, а як їх робити? Так.
Копай до того дяденьки, тьотеньки.
До того дяді?
Да, прокопай мені шлях до дяді.
Знаєш.
А далі можеш виходити з карти.
В церкву сходи. Там ти вже натоптала свій шлях туди до дяді.
<clears throat>
Я.
Тобі треба ще полублоки? Ти?
Ні, я і сам. Я і сам зробив.
<laughs> Сильний і незалежний.
Без всяких, да, без всяких ото жінок.
<laughs>
Я взагалі-то. Я чоловік, і ми теж можемо.
Оце десь начитався, надивився своїх оцих от блогерів. Тепер думає, що чоловіки теж люди.
Я такого не казав.
Ну ладно, там ще мізки не повністю промиті.
Давай не перебільшуй.
Так, підписчики, дивіться, у нас тут блок, який змінюється. І ми копаємо дерево. Як бачите, у нас зараз тут, типу, ця савана, чи як вона там називається. Я зараз розширю нам тут доріжку червону до дяді.
Як співала. О, клас, це до мене.
Це для дяді.
Hello! Congratulations for making it this far and reaching me. Що значить this far, блядь, чувак, ти буквально через дорогу живеш. А нам треба лами?
Та ні, не треба.
Боже.
<clears throat>
Ти чуєш?
Що чую? Що?
У мене щось стукає.
Може, то в голові в тебе?
А нахуй. Лама.
<laughs>
А ти казала, що нам вони не треба, да?
Да. Вона навіть не встигла плюнути останній раз.
Ну, не всім в цьому житті дано зробити останній плювок.
О, про це я й кажу.
Ой, фух. Оце я, конечно, тут на...
<clears throat>
Ой. Days played. Ого, вже один день прийшов. Це я таке.
Опа! Відро води, відро лави сюди, кам'яне кайло сюди. Це геніально, це геніально. Тобі треба їжа?
Ні.
Ну ладно, ходи голодний. Що ти, малюлюська? Такий мались, такий мались.
Раз, два, три, чотири.
Ти будеш моїм кроликом.
Раз, три, чотири.
Муа. Малышанчик мой. Дивись, який кролик тут. Ні, не скидуй, не скидуй, не скидуй, не скидуй. Для нього треба зробити вольєр. Ні, ну куди? Все, це мій кролик.
Дура, це віслюк.
Подивись на вушка, це кролик. Віслюк. Боже, сам віслюк. Муа, тільки не пропадай.
Блін.
Нарешті, Толя на своєму місці. Агресивний який. Це щоб він не бився. Розумієте, це ж для нашої ж безпеки, Толі, для твоєї теж. <laughs> Ні-ні-ні, в тебе не вийде таке зробити. Це для віслючка. О, в мене ж є цей поводочок. Та ти дурак! Пішли, зайка, пішли зі мною.
Ой. Я ледь не зафігарив того слимака.
І. Ой. <laughs> Пробач, пробач.
І ой. Ну, вона хотіла тебе захуярити.
Все, сиди тут.
Ой, Боже. Та куди ти?
Боже, оригінальних ідей нуль, розумієте? Оце, ну, як мавпа ота повторює. Толь, ти це його. У мене, ну, коротше, все.
Що у тебе там, короче? Я бачив. У тебе там все длінше.
Да.
Там просто такий монстр кок.
Я про півня, якщо що. Дурачки. Збочинці.
Я, до речі, ой-ой-ой! Ой-ой-ой! Скелетон.
Нічого, переживеш.
Толь, знаєш, що не переживеш ти? Падіння з цієї висоти.
І що?
І нічого. Я, до речі, блін, ти так сказав, у нас позавчора не було світла. І я, коротше... Що ж, чому ти одразу смієшся? Я ще нічого не сказала. Ну, от, ну чого ти смієшся?
Та я теж різне робив, коли не було світла.
<clears throat>
Буквально нещодавно. <gasps> Єбать, житель.
Нам воно треба, нам воно треба, треба, треба. Зараз я зроблю для них загончик. Також Толіна книжка In Question. Інструкція для туалетного паперу.
Ти дура? Я не читаю таке, я знаю, як користуватися.
<laughs> Ого.
Береш на руку, наматуєш.
І всередину.
Так. Щоб рука не замазалась. Так прокручуєш 10 раз. Чел, а може ми тебе на м'ясо?
Ні-ні-ні, ну яке м'ясо? Його треба сюди якось, щоб він додумався, як сюди застрибнути.
Блять, як ти по-галімськи поставила скриню?
Да, я згодна, що... О, свинюшка, свинюшка, нам треба цей во. Її загнать. Я піду за бурячком.
Пєц. Тебе загани.
О, тут є ще коровка. Нам вони всі треба.
У мене є буряк.
А, заганяй тоді свинку.
Насіння. Ну, насіння.
А, ні, нам треба саме буряк. Коровка.
А.
Киш. Я зараз візьму буряк, цю штуку, і, коротше, ми зараз всіх загонимо. Коровявюшенька, пішли.
В сенсі, я заганяюся, заганяюсь тут. Ну, типу, я...
Так треба не себе, а їх заганяти.
А.
Ти та встигнеш загнатись, я знаю. А, ти нижче хочеш просто? Ну окей. Що ти тут стоїш на састику? Ой.
Even right now. Куди тобі вода?
Дякую. Толь, я тут.
Обережно!
Пробач, пробач. Мені просто треба трошечки ресурсів.
А можна попросить, ну там, я не знаю. Там рот.
Я не вмію ним користуватись, ну пробачте. Так, Толь, я прошу, мені треба накопати трохи ресурсів.
Я вмію.
Тут все зберігається. Який краш. Зай, привіт! Що ти тут робиш? Іди до мене, що ти там стоїш? Проходь, проходь, чоловіче. Ти дурак?
Не йдіть до неї, вона вб'є вас.
Ну, проходь. Стоп! Корова вийшла!
Ну так.
Буренушка! <laughs> Куда ти? Куда?
Не знаю. О, блядь. Марта.
Це мама, мама мого кролика. Зай, пішли зі мною, дивись, там твій синочок, чи донечка, чи хто це взагалі.
А що, треба прям визначати?
Та ні, це не обов'язково, в принципі.
Угу. Понятно.
Пішли до дитини, що ти там? Проходь.
Я, блядь, иди нахуй.
Блін, щось їй тут не подобається, щось у нас... А, їй подобається, вона стрибає! Юху, давай разом пострибаємо. Скелет! Ой, ні, подожди. Ай, блін, я не пам'ятаю, що треба перше.
Ой, а ти що, вбила чувака?
Ні, я нікого не вбивала, мої руки чисті. Ха.
Боже, я так мощно тобі повірив.
Яблуко! На запису побачиш, у нас же є запис. На запису все побачиш.
Не вірю. Ти підробиш.
О, камінь. О, курочка, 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 курочка.
О, господи!
Ципка, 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 ципка. Не треба сюди йти, ципка, там тільки смерть.
Блядь. Настя.
<laughs> То не підходь, <laughs> не підходь. У нас тут жителі, у нас тут кролики, у нас тут все. Може цей хоча б забор зробити, щоб вони хоча б не підійшли до нас?
У тебе кам'яна кирка? На, а я зараз. Я займусь цими чуваками.
Давай забор поставимо, поняв? Прям забор, щоб ми хоча б їх бачили. А, можна сюди, сюди забор.
Ми їх так будемо бачити.
А, окей, все, все.
Я кажу, блін, що?
Боже, це такий розумний, розумієте? Оце з розумним дружити, ну це капець. Воно там, у нього там стільки просто тих, ну, оцих от воще, у нього там така машина просто в голові.
Боже, а чого ви тут, боже, залізли? Ну все, куриця зжарилась. І ти в жопу, курка. Ой, фух.
Цей чел такий тупий, це просто жах. Він, коротше, зараз в воді тут захлибнеться. Ти придурок?
От вони, феміністки. Позволили оце, ну, жінкам слово дали, вони одразу на чоловіків кричать.
Так він буквально придурок. Він спочатку стояв біля лави, потім він просто в рандомний момент такий: я піду поплаваю. І він, коротше, ну, типу, вода його вниз тягне, і він нічого з цим не може зробити. І він просто при мені падає вниз. Ах.
Настя, там свиня.
Щас буде вам свиня. Що можна?
Можна якусь ослятинку вбити?
Ні, навіщо?
Їх же двоє. А в мене жага вбивств.
Так. Та не до мене. О, там ще одна корівка.
О, корови!
Толь, ну не можна, ну блін, ну чого ти такий?
Так. Енькі, бенькі, їли вареники.
Та в тебе, блін, еніки-беніки, не чіпай корів.
Енькі, бенькі. Бам. Зараз хана буде тобі.
Та ні, ну, ти придурок.
О!
Я за своїх корів, блін, буду битись. Їсти, блін, нема що, він корову просто бере і все. О, там вівця, там вівця, там вівця, нам це треба, нам це треба.
О! Вівця.
Тільки не вбивай, а підстрижи.
І все. У мене меч. Ой, ой.
Я зараз тебе підстрижу. Так, тепер треба якось зробити загон. Яке воно дурне? От ви уявляєте з цим грати? Йопсель-мопсель.
Овечечка, не вимахуйся. Давай.
Капець, як ти з тваринами розмовляєш?
Розмовляю як з тваринами.
М?
Розмовляю як з тваринами.
М. Ну, так вдома, да?
Це оце люди, які, коротше, ображені на життя, те, що вони одні страждають, вони народжують ще дітей, щоб діти теж з ними страждали.
Ну да. Я ж так, правильно.
<laughs> Це так і працює.
Я б теж так робив.
А що ти робиш? Ну, чисто цікаво, що ти робиш?
Я роблю не твоя справа.
І, будь ласка, поділись з ближнім своїм і дай дерево.
Господи, на.
Дякую.
Допомагаю бідним.
Дивіться, бачите, отой лох, він працює. А я в цей час буду храпі-храпі. <laughs> Ой-ой-ой-ой!
Бля, діти. Та її хавай, вона репетиторка.
Де вас діти?
Вона на це згодна.
Я отримую за це гроші, а в Майнкрафті мені ніхто не платить.
Ви поняли, яка вона меркантильна?
Моє! Моє, моє!
Сука.
Помогите! Все, я тепер живу.
О, вівцю можна вбити.
Пішов нафіг, пішов нафіг. Пішов нафіг. <gasps> Толя, там ці зомбі, подивись назад. Блядь, ну все, в мене зараз зафігарить.
Таку.
Оцю, і вилазь швидко, швидко, швидко.
А чому?
Так вилазь, поки вона не вийшла.
Ну що? Пока.
Окей, я посиджу тут, тут якось побезпечніше. У мене тут овечка Сюзі, ми з нею тут разом тусуємось.
Сука, меч зламався. Ой, пішла.
Давай я тобі дам кам'яний. Тримай кам'яний.
Все.
Та тримай кам'яний. Толь, повернись назад, там кам'яний меч візьми.
Не чіпай мене.
Та там кам'яний меч візьми, дурак.
Ну, не хочеш, як хочеш. Я зламаю, і ти вийдеш швиденько. Давай, раз, два, три, пішов. Виходь, быстро! Та быстро вийди! Сука. Народ, будь ласка, поставте лайки просто за те, що, ну, <clears throat> просто за те.
Я
Наші любі глядачі.
загони зроби.
Ми граємо 2 чи 3 дні. Ми вже збилися просто з рахунку. От у нас є тут одна вівця, вже підстрижена. Вже у нас по факту є два ліжка. Є отакий от місточок. Є. А що курка ходить просто так? Excuse me.
Розказує, що ми зробили. А, ця вона появилась.
Зараз. От у нас тут є загони, правда, вони ще маленькі, але ми їх там, ну, чики-брики-піки, все з них зробимо.
У мене теж є загони.
Загнали бідолашку. Так от, у нас є курочки, коровушки, кролики і хрюшечки-поросяточки.
Це віслюки.
А? Що ти там кажеш?
Я не знаю, що то віслюки. Блять! Ти заїбе. Все, сиди з цими.
Тільки не з кроликами. Кролики, я біжу помагати. Придурок. Тупий зомбі.
Корова? Знаєш, в жопу стрельну. Блять!
Коровка, алло. Ти дура, пішли. Коротше, да, ми розширимо ще наші вольєрчики, у нас тут буде ще багато всього. Там, до речі, Толя зробив городик такий маленький, але він теж розшириться.
Нічого він не маленький, він середнього розміру. Чесно, заїбали.
Да, у нас тут почався десерт. Хто не знає, в перекладі з англійського це пустеля. <clears throat> Тому ми на цьому будемо закінчувати. Толь, давай, твоя черга.
А, давай, моя черга. Всім дякую за перегляд, всім пока, ставте лайки, підписуйтесь, пока.